Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні буде, це було світло включити, сьогодні буде нарешті звіт по шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, організатори Маруся та Оксанка. Внизу буде посилання на наших організаторів, на наших прекрасних дівчат-спонсорів, на учасниць. Переходьте, дивіться, що ж вони намагічили, зробили. Я, в мене зв'язалося три роботи. Ось такі. І давайте розпочнемо. Перша моя робота, те, що зв'язалося, це ось такі, ну, я не знаю вже, яка перша, яка ні, це чоловічі шкарпетки. Тут, де я живу, є дівчинка, ну, подружжя волонтерів, вони їздили на Херсонщину, відправляють хлопцям на фронт шкарпетки, ну, все там, що потрібно. Я хочу їм передати чоловічі шкарпетки туди, ну, потрішки кругом, так що в'яжу шкарпетки. І буду, буду віддавати, я в'язала дитячі шапочки, дитячі речі віддавати їм, щоб передали діткам, які в цьому, цього потребують. Зв'язані шкарпетки на розмір сорок чотири. Вага шкарпеток шістдесят три грама вони важать. Не дуже високі я робила, не знаю, чомусь не хотілося мені високих, вони тоненькі, я думаю, що будуть нормально. Саме те, що потрібно. Так, чоловічі шкарпетки. Пряжа лягла однаково. От що мені сподобалось, що вона прямо не потрібно ні підбір робити, нічого, вона однакова. Все лягла. П'ятка тут обична бабусина, через те, що в мене хотять, чоловік замовляє такі. Дуже люблю я, звичайно, п'ятку стронг, але вона при носки тут розтягується. Ось, тоді ці шкарпетки сповзають. Тобто замовлення було на таку п'ятку. Вже як одні почала, то й продовжую далі такою п'яточкою. Так, це одні шкарпеточки. Далі я в'язала ось ці шкарпетки. Хто дивляться, дивиться мої огляди пряж, ви вже їх бачили. Пряжа, це був німецький сток, а це від Alize Artisan Superwash. Дуже мені сподобалась ця пряжа. І є огляд на цю пряжу, я вам все про неї розповідала. Пішло в мене на ці шкарпетки на розмір тридцять дев'ять сорок. Мабуть, не так тридцять, не так сорок, як тридцять дев'ять, просто вони тягнуться. Е, пішло в мене п'ятдесят шість грам, бо я важила п'ятдесят шість грам. Ще одні вийдуть маленькі. Е, У мене тут високий клин підйому. В чоловічих там не дуже щось в мене там так вийшло. Я навіть не знаю, чому тут. Тут. Головне, що чоловік міряв, йому дуже гарно підійшло. Тут я робила якийсь великий клин, ну, але по ніжці лягають е, хорошо. А що великий? Тут в мене іначе п'ятка. Тут е, п'ятка ось ця, я забула, як вона називається, чи американська, чи вона називається, ну, нова для мене п'ятка. І як її в'язати, мені дуже сподобалося. Так що такі зв'язались шкарпетки. Слідуючі шкарпетки зв'язалися точно на розмір тридцять дев'ять. Це буде для... Ну, я влажу, але мені вони якісь тісноваті. В'язала візерунком чотири, три на один резинка. Ця мені дуже подобається, вона в шкарпетках, вони такі плотні стають. Це пряжа ручного фарбування. Що мені не сподобалось те, що вони різні, зовсім різні тут шкарпетки. І мені ось це в них не сподобалося. Самі шкарпетки, ну, пряжа мені, вона не линяла після прання, все, окрас, фарбу тримає хорошо ниточка. П'ятка тут бабусина, і, в принципі, вони швидко в'язались на спицях два двадцять п'ять, тут в'язала на два з половиною і ці на два з половиною. Тільки оця пряжа тоньша, то вона на спицях два двадцять п'ять, зв'язано на тридцять дев'ятий розмір, і пішло тут п'ятдесят два грама я важила. Так, оцю красу поняли, зрозуміли. Далі в мене є борг перед вами. Ось така шкарпетка. Тут в нас для мене цікава п'ятка. Це не п'ятка стронг, а п'ятка уголок. Тобто кутик, так, по-українськи. П'ятка кутик. Ці, цю одну шкарпетку я вив'язала вже давно. З пряжі воно в'яжеться теж ручного фарбування. Пряжа дуже класна. Дівчатам таку пряжу я дарувала. Не пам'ятаю вже кому. Оленочці, вроді би Козаченко, я дарила цю пряжу. І тут іде меринос і поліамід. Дуже вона м'ягенька, гарна пряжа. Одну зв'язала, а на іншу я вам обіцяла майстер-клас в цьому місяці. Я надіюся, візьму вже дитячий телефон, бо тому що, тому що на мій немає пам'яті. Я вам дов'яжу цю шкарпетку разом з вами, щоб ви зв'язали собі такі е, шкарпетки. На ніжці, як лягає, мені дуже подобається.
Воно так рівнесенько, тут далі йде на п'ятку. Ну, тобто, в'яжеться, мені, мені здається, ці найпростіші шкарпетки, чесно вам скажу. Без відрива нитки тут повністю все в'яжеться, нема поворотних рядів, все по кругу в'яжеться. Єдине, що ось тут в нас поворотні трішечки ряди, а далі все. Ну, в принципі, то такі в мене плани на серпень місяць, який вже закінчується. Вибачайте, що так пізно, сьогодні чотирнадцяте число. І сьогодні, я надіюсь, вийде це відео. А чому так вийшло, що так пізно? В мене накладка получилася з мікрофоном для зйомок, я не могла знімати. І, і тому ось така проблема. В кадрі ви бачите ще пряжу, це я хочу з неї теж починати шкарпетки. Це пряжа Міліфілі Спа, шкарпеткова пряжа Галзіні чи що, чотириста двадцять. сімдесят п'ять відсотків мериносова шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід, у мене є сто грам. Це такий, не знаю, колір такий тяжкий, перев... темної зеленки чи що, не знаю, як він називається цей колір. Важкий дуже він в передачі кольору. Так, це будуть чоловічі шкарпетки, це будуть шкарпетки, напевно, що теж чоловічі, ну не знаю. Я ще думаю, це теж шкарпеткова пряжа, просто що в мене немає етикетки, тому що куплялась вона на стоці. Це сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід. Вже давно хочу з неї шкарпетки. У мене є така ідея вив'язати всю свою шкарпеткову пряжу і з залишків тоді вив'язувати з залишків. І я дуже хочу одні шкарпетки, такі вони ажурні, спробувати пряжу і вам зняти огляд на цю пряжу, тому що її є багато в яких магазинах. Ну, я хочу попробувати, що ж це за звір, як вона, ну, на, на дотик вона мені скрипить, вже кажу. І вона така жорстка. А як буде після прання, ми з вами подивимося. Це йде пряжа Premium Yarns від Winter. Ем, так, тут іде, якщо кому колір треба, шістсот вісім. На сто грам чотириста десять метрів. Вона має бути плотніша. Ну, мені кажеться, вона ще тонша за цю. Тут чотириста двадцять метрів, тут чотириста десять, і дивіться. Ця нижня вона товстіша.
сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід. Дивіться, супервош можна стирати в пральній машинці, а тут е, знак, що заборонено. То я от е, сумніваюся зразу, чи це все-таки супервош. Обробка цієї пряжі. Прати можна в сорок градусів. Ручне прання, праска заборонена. Спиці два, два сімдесят п'ять. Ну, на два сімдесят п'ять я не знаю, що хіба якось таке, не, не шкарпетки. Гачок три сімдесят п'ять. Аж нічого собі. Що, що можна в'язати на три сімдесят п'ять такою пряжею? Шаль? Ну, шаль можливо. Так, це були всі мої плани. І до скорої зустрічі. Переходьте внизу на посиланнячко до дівчаток.